Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Ми знаємо, що Бог сотворив нас на свій образ і подобу, обдаровуючи нас розумом, через який ми пізнаємо Бога, і волею, якою любимо Його. Проте через гріх людина спотворила цей образ Божий у своїй душі. Але Бог не покидає людину, дає свого єдинородного Сина Ісуса Христа, який через хрест і жертву відновив цей образ. Перед своєю смертю, встановивши Пресвяту Тайну Євхаристії, Христос заповів нам: «Робіть це на мій спомин». І так щоденно на наших престолах Ісус Христос жертвується у безкровний спосіб, запрошуючи всіх нас єднатися з Ним у цій жертві. Служба Божа – це є джерело усіх ласк, які ми можемо отримати, якщо беремо свідому, активну і повну участь у ній. Тому не втрачаймо нагоди йти на службу Божу та жертвувати разом з Христом жертвою усі наші намірення, терпіння, страждання. Слава Ісусу Христу!